Понад 80 підприємців Хмельниччини за останні 2 місяці отримали мікрогранти на розвиток власної справи. Всі вони скористались урядовою програмою «єРобота», яку підтримує обласний центр зайнятості. Гроші беруть як на розширення бізнесу, так і на створення нових кав'ярень і ресторанів.
Кав'ярні, студії краси, швейні майстерні та центри реабілітації. Такий бізнес розвивається на Хмельниччині завдяки урядовій програмі «єРобота». За останні 2 місяці понад 80 підприємців області отримали мікрогранти на загальну суму 19 мільйонів гривень. На свій проєкт Надія Назаришина витратила 250 тисяч. Для реабілітаційного центру купила кросовер, фітнес-станцію, а також стійку для дисків.
Під час війни і взагалі згідно економічних ситуацій в нашій країні не у всіх є кошти, не у всіх є можливості, тому грантова програма дуже допомагає і надихає, вона дозволяє мріяти і втілювати свої мрії в життя.
Новий центр уже допомагає цивільним і військовим. Боєць сухопутних військ Віталій тут відновлюється після важкого поранення. На Сумщині осколок ворожої ракети роздробив йому ногу. Оборонець понад 4 місяці взагалі не ходив.
У мене взагалі не згиналася оця частина стопи, взагалі, вона була рівною. І оце. Зараз на даний момент в мене є 48 градусів, це спустя 3 місяці реабілітації. Ну, дуже важко йде, але є, прогрес є.
Реабілітаційний масаж для захисників і захисниць безкоштовно роблять і в цьому центрі краси. Сестри Ольга і Анна також подали заявку на грант від держави, розширили студію та купили сучасне обладнання.
Якісну кушетку, яка вона має електропривод, вона широка. Це обладнання коштує всього великих, великих коштів, велика вартість, і тому ми залучаємо кошти з грантових програм.
Завдяки цій програмі підприємці також створюють нові робочі місця.
В нашому випадку є працевлаштування людей. І на перший, і на другий ми брали по дві людини, наймані працівники.
За програмою «єРобота» держава надає всім охочим мікрогранти на суму до 250 тисяч гривень. Їх можна витратити на створення чи розвиток власної справи, наприклад, купити обладнання, приміщення чи сировину, або ж сплатити оренду чи рекламу. Щоб отримати грант, підприємець має написати проєкт і аргументувати, куди та на що витратить бажану суму.
Якщо людина приходить з ідеєю, тут консультант вже з нею попрацює по формату бізнес-плану, допоможе його зробити, виправити помилки. Якщо вона попрацювала з консультантом, то питань до бізнес-планування там не може бути.
На Хмельниччині вже працюють 4 офіси під назвою «Зроблено в Україні». Там допомагають із консультаціями та компенсаціями роботодавцям.
Перш ніж подати заявочку, ознайомлюється з постановою Кабінету міністрів 738, якою регулюється порядок надання мікрогрантів та порядок надання грантів учасникам бойових дій та членів їх сімей.
Є ще інші гранти на садівництво, ягідництво та тепличне господарство Мінагрополітики.
Чимало підприємців підтримують соціальну складову. Сестри Анна і Ольга створили всеукраїнську платформу «Код українця», де лікарі, психологи, тренери та адвокати можуть підтримати українських воїнів, запропонувавши їм безкоштовну консультацію або ж заняття в залі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.